З вами я, Влад Хакер і Маша.
Маша. Подивіться прошле відео і дізнайтесь, хто я.
Так.
Ну, Маша, в смысле.
Так. Ну так. Коротше, мені Маша дала багато псів, а я їй даю цей золоту полуницю.
О.
Ось зараз, так.
Радужну.
На, тато. Кольоровий.
Дякую. Так, я поки що подивлюся, що в мене там виросло.
Все. Ага.
О, в мене дуже багато арбузів. Кавунок. Кавунок.
Кавунів.
О, в мене також rainbow. Ні, в мене не rainbow.
А.
А я. Ладно, не суть. Так.
Так. Що збираємо по годині?
Ми сьогодні оцінюємо сади.
А, оцінюємо сади.
Так.
Окей. Давай.
Так, перший сад ми оцінюємо у Влада.
Так.
В нього 100 356, ну, скількись помідорів.
Так.
Також пшениця.
Ти майже назвала моє число, скільки у мене грошей 138 тисяч.
А в мене 100 тисяч з чим-то.
Так. Коротше, тут у мене всього багато.
Подивіться, що в нього є.
Там. У мене бананчики.
Котик, наприклад, зайчик і груша.
Дивіться, тут буде, бачите, оцей корінь і оцей. Тут буде яблуко. Оце 4 кавуна тут буде. Що?
Так, зрозуміло.
Котик. Кролик тут.
Тут бананчики.
Блін, де макака? Де макака?
Макака. Макака ушла.
Підписники, ви не зрозумієте, за яку ми макаку.
Так.
Якщо не подивитесь попереднє відео.
А де макака? А яка вообще макака? В тебе ще не було? М?
Так.
Макака. Макака. Ладно, не суть.
Золотий перчик.
Так, а в тебе реально нема макаки?
Реально.
А чому? Ну, ладно, якщо нема, то пішли мій сад дивіться.
Підписники, подивіться, реально, нічого нема.
Пішли.
Йдемо.
Ходіть. Ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду.
Так.
Оце мій сад.
Так.
Welcome to me. В мене тут, ой, в мене тут багато.
Бамбучок. Бамбуків.
Угу.
В мене тут жабка є, муравей і бджола. В мене є грейпфрут.
Так.
Отакий.
Да.
Ой, це драконій фрукт, а не грейпфрут.
Ні, ну, і грейпфрут.
Ну, ви
Драконій фрукт.
Ось, хто підпишеться, чи поставте лайк, хто поставте лайк, чи підпишеться, дам грейпфрут, ну, драконій фрукт, і лівію.
Так. Лівія це отака штука.
Тут росте ананасики і арбуз.
Так. Ага.
Watermelon.
Ну,
Так, потім в мене тут є.
Стоп, я щось не поняв. А як золоті фрукти? Ой, як заморожені бу.
Подивіться, які в мене великі кусти.
Так, ти де? Ага.
Огроменні. В мене огроменні отакі.
Що мені. Що я навіть звідси не можу залізти сюди, дуже важко. Застрибнути. Це з третьої спроби.
Треба сюди. Я мама ці так, у мене отакі прикраси є.
Так.
Зонтик, наприклад, парасолька, потім фонтанчик, так?
Так. Так.
І welcome to me. Ну, зрозуміло.
Welcome to me, запрошую до мене.
Ми будемо оцінювати когось сади. Сади.
Так.
Ладно, давай оцінимо оцей сад.
Давай Перший, дивись, звідси йдемо отак, отак, а потім туди. Ні.
Добре.
Перший сад, вау, у нього дуже багато.
Ого, лайк. Я лайкну.
Я теж.
Подивіться, який красивий.
То, вау. Ні, ну
В нього так все зарито.
це 10 з 10.
В нього ципа.
А що у нього стільки заморожених?
Владик,
Що?
це, наприклад, сказати, що це ти з помідорками.
А, ну то. Коротше, з 10 з 10.
Угу.
Так.
Мені подобається.
Так.
Так, потім оцінюємо Щас, оцей сад.
Так. Ага.
Оцей. Йдемо. Ну, мені він не дуже нравиться.
Ну. Та. Тут погано так пише.
Ні, ну, нормально, в нього прикольний, типа, в нього красиво, ну, а так вообще нічого, типа, нема.
Ну, так. Ну так пусто трохи. Трохи пусто.
У нього дуже класно, мені подобається, в нього ще такі улітки, типу, а в нього само так вообще неакуратно нічого.
Та. Ну та.
Мені не подобається.
Ну мені теж. Ну, ну так.
5 із 10. 5 із 10.
5, 5.5. Окей, стоп.
Ні, 50-50.
Цей. Ні, я не розумію, а як беруться ці заморожені?
Я звідки не знаю. Це, наприклад, їх хтось поливає. Отак я думаю.
А, якщо поливає?
І дивіться, тут була недавно обнова, сюди.
Так, ай, ай. Так.
Дивіться, тут була недавно обнова, і тут другий стенд.
Так.
Тут вже не тут якийсь оцей чувак, а тут вже нове.
Ага. Так.
І ми чекаємо, щоб оцінити других.
Так.
Ну, подивіться, скільки садів. Один, два, три, чотири, чотири. Прям як по парах.
Ну так, два.
Дорівнює чотири.
Що?
Нічого. Всі, наприклад, чули. Я задаю, який у вас сад?
Так, стоп. Так.
В мене, наприклад, отакий сад. А у вас який?
Так.
Напишіть у коментарях. І давай ти, Влад, оціниш мій сад.
Так.
Подивишся, а я твій.
Угу.
Спочатку оціни.
Так.
Ну і зайди і оціни.
Ну так. Так, ну так, <clears throat> у тебе тут прикольно. Ну, типа, якщо на того дивитись, що так, коротше, 9,5. А то, типа, є ще краще. Ну, 9,5, десь так.
Це типа 10, 10, ну,
Дивись. 9 і половина. Типа, і ще одна половина і 10.
Все, зрозуміло, з половиною.
Де?
Тепер я твій оціню.
Так. Ну, у мене я недавно почав, так що в мене тут погано.
50-50.
Шість. Ну так, то я недавно тільки почав грати.
5 на 5. Ну, 50-50.
5 на 5. Стоп, якщо.
Мені подобається в тебе сказати, що
Що?
в тебе багато помідорів. І в тебе красиво складно.
Ну так. Ну я чисто просто в різні цей, де були пусті, я просто туди тикав. Так, щось у того бомжари є нове.
Зрозуміло.
Бомжара, у тебе щось є?
Так.
Бомжара.
Ой.
У нього нічого нема.
Застряла. Мгм.
У нього нічого нема, як завжди.
Я не знаю, чому у Владіка нема у бомжари усика. Ну ось подивіться.
Так.
Усики і нос, і усики.
Ну так.
В нього ж є. Що ти дивишся на мене? Не дивись. Барбаристи. Я боюсь, він на мене дивиться.
Ага. Окей. Так.
Так.
Продаємо.
Подивіться прошлу часть і дізнайтесь, хто я така.
Так.
М.
І підписники.
Ми І в нас буде, наприклад, може бути друг Тимур.
Ні, дивіться.
Ми з ним можемо бути знімати.
Так.
Ну, це не факт.
Це мій однако. О, у мене щось ще щось кольорове.
Угу. Ну кажи підписникам.
Так. От, От підписники, бачите? Оця полуниця.
Вони все бачать.
Так.
Вони ж
Тимур це мій однокласник, коротше, мій друг. Може, він буде з нами. Тільки якщо він буде з нами, попереджаю, він не буде говорити на українському. Він на українському, на російському, на українському, на російському говорить.
Так, він не дуже знає український, тому що він із Польщі.
Він це десь.
Не суть. Підписники поймуть.
Так, коротше. Збираємо.
Я також однокласниця Владика, і ви бачите.
Так.
І ми, наші улюблені ігри це Brookhaven, Ікея 3008, потім мені подобається Tower. Ну, там, де проходите, ви зрозуміли.
Ну, так. Де паркур?
І все, це мої найкращі ігри. І Murder Mystery 2. Ви, наприклад, зрозумієте.
Ну, так. А, мої ще мертві рельси. От, і ще.
Вони не дуже, ну так.
Я люблю мертві. Вони мені зайшли так. Я спочатку не розумів, що це за гра. А потім вообще дізнався, вообще мені вони зайшли. Найс.
А мені подобається Murder Mystery 2. Там стріляти надо. І я там завжди побіждала. І була Murder. Ну, хто грав, то зрозуміє.
Ну, так.
Тут в мене бджілка щось.
Так.
Е, е, е.
Що? Що?
Влад, а де ти? Ти на своїй фермі?
Я тут. Так.
А, все зрозуміло. О, покажи своїм підписникам, який в тебе скін тралел трала. Тралалело, ну, в тебе є на плечі.
Так, дивіться, підписники. Хто не розглянув мій скін, у мене тут такий тралалело тралала. Тільки це ми це не говоримо, а то почитайте, як воно переводиться.
Тихо, не надо говорити. Лучше, щоб вообще не загуглили.
Так я говорю.
Нагугліть, будь ласка, як переводиться такий Італіянські меми. Не читайте, як вони переводяться.
Ні, читайте, а то ви типа не знаєте, такі веселі, їх говорите кожен раз.
Ну, не надо читать. Ну, типа, вообще, не гуглить. А то умрете от страха.
Так. Ну це взагалі капець.
Угу.
Які я знаю? Я знаю Тралалело, Бомбардіро і Бомбомбіні Гузіні. Я навіть їх.
А я еще я тун-тун сагур знаю.
А, я знаю.
Там Снейк там.
Я трохи знаю, трохи там. Тун-тун сахур.
Ну, краще не гугліть.
Ну так. А то ви будете в шоці, як воно так перекладається.
Будь ласка, не давайте я розкажу, що не можна.
Так. Дивіться, ви не гугліть і не говоріть це.
Так. Не, ну говорить ради прикола можна. І, будь ласка, не гугліть літній купальник. Це фейк. І не гугліть, ну, если в ТикТоке, то не гугліть вообще.
Стоп, а звідки у мене ананас?
Не знаю. Ну так, ребят, будь ласка, нагугліть літній купальник, печенье и приготовление печенья. А то, ну, лучше не гугліть, короче.
Окей. Підписники. Дізнайтесь, хто
Які підписники? Кошенята.
це. Підписники, догадайтесь, хто це за блогер? Вананас.
Ви на нас ідіть.
Так.
Так, вгадайте, що це за блогер.
Так.
Ви на нас ідіть. Чи вона
Який знімає за різні відео. Тільки він, на жаль, з Росії. Так що краще не дивіться його.
Угу.
Не дивіться.
Угу. Ну, дивіться російських блогерів.
Цей канал. Так. А то хто не знає, хто ще такий малий, кому 5-6 років десь, що половину грошей, які вони заробляють, вони мають віддати на армію.
Угу.
Окей, і на цьому у нас все. З вами був я, Влад Хакер, і.
Маша.
Окей, і на цьому у нас все. Всім па-па.
Всім па-па.